Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Як ви там, як у вас пройшла ніч, будь ласка, напишіть в коментарях. Новини ми чудово знаємо, тому думаємо про кожного, хвилюємося і чекаємо, що з вами все добре. 10 вересня на вулиці і ранок, 8 ранку. Ранок у нас сьогодні похмурий, але бачу, як пробивається сонечко. 18 градусів о 8 годині, це я дивлюся. І знаєте, що я вирішила? Похмурий день, ну, принаймні ранок, треба робити яскравим. То наділа щось таке яскраве, але штанці вже одягаю темніші, тому що, ну, якось, щоб і по сезону, вони легенькі такі, знаєте, якраз на цю погоду. Будемо робити цей день яскравим. Це все в наших руках. Головне, щоб було бажання. І зранку прокинулася, мене Катя розбудила, але це вже не важливо. І ще на вулиці сонечко не прокидалося, ні, але так, як сіро було, і так голосно співала пташка, як наче, знаєте, перші дні весни. І так голосно, і ти прислухаєшся і думаєш, о, я навіть взяла в руки телефон і думаю зараз, ну ми з Катюнею там трішки на зв'язку були, тому не завжди було якось так зручно. Але коли ти чекаєш, щоб вона співала, вона співає тоді, коли у неї є бажання, а не тоді, коли хтось від неї чогось чекає. І я знову, знаєте, таку філософію з життя, так, то киця була, то пташка, ну так от підмічаємо, підкреслюємо і спостерігаємо. Помічати життя, знаєте, от я навчилася помічати миті життя. Зараз вже не співаю, вже так більш-менш розвидняється, стосовно сонечко починає з-під хмар виходити. І ми починаємо наш новий влог.
Так, стою, спостерігаю, як листя падає. Але ж піймати цей момент якось не дуже виходить. Просто спостерігати, постояти. І вже туди-сюди, і сонечко виходить, хмари кудись діваються. Дай Боже, щоб так і в житті було кожного українця. Полетіли листя. Ні, камера це не спіймає. Мені дуже хотілося б, щоб світ нарешті прокинувся. Ви розумієте, про що я. І зрозуміли нас, і якось адекватна була реакція. Ви розумієте, про що я, не хочу я це казати у голос, бо хто зна, хто там, що там і що хоче. А чи прокинеться світ, чи не прокинеться, то хто його знає. Цікаво, на яку годину у нього будильник стоїть. <laughs> А там подивимося. А ми продовжуємо наше життя. Ось так. І даємо собі хоча б 10 хвилин зранку просто на тишу і спокій. Незважаючи на те, що в парку йде прибирання, пилососи гудять. Але я навчилась не помічати сторонні звуки, а чути те, за чим я прийшла. Ось так. Прийшла зараз в Сінсей, дивлюся, мені треба тарілочка. Ще поки не побачила таку, як мені треба, щоб тут вище були бортики. Але по цінам дивлюся, що, наприклад, кажуть, юск – це дорого. Хоча я хочу сказати, що зараз, де тут ціна, подивіться, поки що тут є цікавого, я поки перевертаю. Ціна така майже як в юск. Розумієте?
Але там я знаю, яку я хочу, я просто їхати не захотіла. Зайшла сюди, в Сінсей. Але ціни такі самі, як в Юск на посуд. Оце, що я помітила. Трішки, щоб нижче бортики. Ну, от в Юск, як я поїду, я буду знати. Бо я вже бачила конкретно. О, курча. Вже я боюся розгепати той посуд. Нехай воно так і буде. І чорний. Ого. Ну це, мабуть, таці. Так, добре, нехай стоїть, бо ще не купують. Щось схоже на таку мені треба мисочку. От. Ну, скільки ця коштує в гривнях? 149. Ну, приблизно така ціна і в Юск, але мені там більше сподобалось. І ще якась така, дивіться, тарілочка, зараз покажу. О, скільки вона коштує? 149. Але мені така не треба. Але, може, комусь із дівчаток буде цікаво і треба. Ось так. Зайшла зараз в Вайкік, дивлюся, ну, щось типу такого, що мені хотілося. Це як на дотик схоже на кашемір. Не хочу я його дуже тискати. Так, щоб без рукавів носити, то воно тепле. Це на водолазку, або я не знаю, так, на щось тоненьке. 649 гривень коштує. Ось такі. Ну, вони тепленькі йдуть. На літо ні, то буде жарко. І така ось. Це такі, як жилети. Це 449, але синтетика, ну, відчувається. До речі, мені сподобалися ось такі сорочки. Якраз на теплу осінь, от як ще день-два і буде добре. Жовта і рожева, трішки довший рукав, але не повна довжина. 599 зараз зі знижкою рожева. Ось така і жовта. Тому, дівчатка, може кому цікаво, будь ласка. Ось такі ковтинки на осінь з гудзиками. Блищить, блищить. До речі, непогано за якістю. Резиночка така, скільки коштує? Ну, 1000 гривень. Така, як кава з молочком, та не чисто біла. Теж з гудзиками.
Я хотіла піджак собі подивитися, але не побачила, не знайшла. Але так вам показала те, що я побачила. Зайшла в Інтертопа, дивлюся, тут є така сорочка, ну, майже 2200, зроблено в Україні, тканина, вау! І такий колір, ось такий, дивіться. І воно класно виглядає. Теж, ну, я ближче показую. Це я йшла з Вайкік і подивилася на манекені, там стоїть. Тому, дівчатка, якщо що, зверніть увагу. Але якість одразу відчувається. Ну, так і ціна ж відчувається. Що тут майки? Та ні, нам майки вже не потрібно. Ось, дивіться, вона під білу футболку, ця сорочка. Тому звертайте увагу. Ну, у кожного свої смаки, я це чудово розумію, тому просто як для інформації вам кажу. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!